Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити вироби з глини. Ідею брала з PINTEREST. Ось такі три вироби я буду робити. Одразу кажу, що я не професіонал у виробів з глини, тому, будь ласка, якщо там будуть якісь нерівності, то я не професіонал, зразу кажу. Тепер потрібно взяти глину, але спершу треба застілити стіл пергаментом. Спеціальна бумага. Що, починаємо розкатувати глину. Руки треба перед роботою змочити водою. Треба знати, що в тебе руки потім будуть такого кольору, якого глина на мене. У моєму випадку глина коричневого кольору. Треба розім'яти до еластичної маси. Звісно, якщо глина трішечки підсохла, то вона може трішечки валитися. Але ці кусочки можна підібрати. Я ускорю цей процес на п'ять ікс, тому ви будете чути музику. Дуже лагідно. Такий повинен бути кружочок. Мені для цього буде потрібна стека з таким кінцем. Цю стекою потрібно мені зробити в цьому кругі ось таку ось дирку. Мені треба пальчиками розгладити. Треба змачувати водою, щоб не було всяких нерівностей. Я ускорила відео у п'ять разів, тому що це був дуже довгий процес. Доволі такий довгий процес. Ось така повинна вийти чашечка. Але це такий буде глечик-зайчик, там, де будуть також глини квіточки. Ми зараз ми будемо з вами їх робити. Спочатку треба розкладати колбаску, сардельку та зробити там прорізь, щоб було виглядало як листик. Звичайно, його можна зробити з глини, але так швидше. Звичайно, я потім буду результатом задоволена, але буде один нюанс. Я його потім покажу пізніше. Зараз я відео прискорю на п'ять ікс, тому що це дуже довгий процес е, робити вушка та самі квіточки. Зробити вушка треба зробити два кругляша, а потім їх трішки зробити як овал та сплющити трішки. Кріпити і замазати стеком, щоб було дуже гарно. Ось так повинно вийти. Тепер робимо квіточки. Спочатку треба зробити, скатати сардельку або ковбаску і зробити там прорізь посередині, але щоб він не випав. І буде дуже гарно. Зараз я не буду ускоряти відео, щоб ви це бачили. Я робила чи квіточку, я робила просто з остатків глини. Звісно, рози випадають. Я буду брати глину. Ось така гарна красота у мене на столі.
Звісно, потім ці листя не будуть в мене держатися. І квіточки я зробила мало, але мені подобається вже, як чашечку я зробила. Звичайно, не супер гарних. Ось, до речі, як я склала. Ось така краса. Так, це, звісно, є нюанси, тому що все випадає, і коли ти його хочеш засунути, то воно все ламається. Ну що ж, зараз ми будемо робити ось таку тарілочку. Я так зрозуміла, що це гавайська квітка. Треба розміняти глину. Зразу кажу, хто це хоче повторити, це процес не дуже швидкий, треба дуже добре підготуватися. Тепер потрібно розкатати нашу масу. До речі, я розкатую просто паличку від морозива. Це дуже удобно. Тепер треба вирізати коло. Я брала як трафарет скотч. Тепер обираємо все нерівності. Піднімаємо його вверх. Краса, але в мене трішки порвалась пергамент. Потрібно там вимостити це все. Тут також буде нюанс, коли я його зроблю вже. Ось зараз сижу, монтую відео і дивлюсь на свої роботи, і розумію те, що коли я їх робила, я собі уявляла інше. Поки я то розмовляла, робота на відео кипіла. Звісно, коли я це робила, то я робила це стекою, але потім зрозуміла, що мені треба стека погостріше. І тоді пішло діло більш добре. Зверніть увагу на мої руки, це просто. Я ускорю це відео, тому що це довгий процес. Потім в мою роботу пішли не тільки стеки, а також нігті. З цих робіт я своїм нігтям сказала дякую, що вони не відвалилися. Любі підписники, запам'ятайте, вам ніякі не потрібні стеки, якщо у вас є нігті. Нігті дуже добре відіграють свою роль у виді стеки. Ними можна зробити все. Звісно, якщо у вас вони не гострі і не протнуть ваш виріб. Але, звісно, треба в домі тримати ще й стеки. Таке діло. Тепер я вже на відео роблю бока. Треба для того, щоб суп не виливався. До речі, на це відео я витратила день свого часу, тому за це потрібно поставити лайк за мої старання. А тим часом бісеринка психує, тому що в неї нічого не виходить. Поки вона психує, не забудь підписатися на мій Viber-канал. Що? Ти не знаєш де посилання? Тоді дивися. Посилання буде у шапці профіля, а також буде в описі під відео. Заходь, дивись, а якщо ти підпишешся, мені дуже буде приємно. Я не знаю, що вам вже казати, тому послухайте релакс-музику.
Ви, напевно, тепер будете кожну хвилину слухати таку музику, тому що бісеринка не знає, що казати. Ми будемо робити таку тарілочку. Тепер знову виконуємо цю нудну роботу. Щоб вам не скучати при перегляді відео, ви повинні будете знайти три ось таких ось смайлика. Вони будуть з'являтися протягом одної хвилини відео. Повинні будете написати у коментарях тайм-коди, де були ці смайлики, а я буду кожного замічати, лайкати та ставити коментар до цього відео. Ігра почнеться через п'ять, чотири, три, два, один. Почали! Ну що, знайшли? Пишіть свою відповідь у коментарях. До речі, вам сподобалася релакс музика? Тепер я, напевно, буду робити бортики. Щоб бути чесною, то я не пам'ятаю, що я робила. Тому мені самой цікаво, що я буду робити далі. Ви поки в коментарях напишіть, чи подобається вам така рубрика, чи знімати мені далі е, такі великі відео у YouTube. Подобалося, напишіть, які мені ще на теми зняти. Але попереджаю, що в мене творчий канал, то я займаюся творчістю, а також танцями. Творчість має на увазі собі дуже багато занять. Тобто починається з бісероплетіння, закінчується плетінням з резиночок. Тобто це може бути малювання, плетіння з бісеру, плетіння з резиночок, вироби з глини, вироби з пластиліну. Це може будь-що, що пов'язано з творчістю. Також я знімаю танці, ви можете мене побачити у відео Shorts. Я багато чого знімаю, а також танцюю. Також неділю тому в мене стукнуло сто підписників, а ось декілька днів тому дивлюся, а там уже сто десять. Дякую вам, любі. Мене більше мотивують знімати багато відео. Я зовсім і не можу зрозуміти, що я роблю. Що я таке роблю, я не розумію. Ну те, що тарілочку я знаю, а те, що, що я зараз це роблю, я не знаю. Тому давайте прискорю процес і швидше подивимося. Коли я прискоряла, я зрозуміла те, що я робила основу для тарілочки, тобто дно. Навіть видно те, що я робила все від руки, коло. Потім зрозуміла, що в мене є давній друг, і це скотч. Ось дуже гарно все в мене вийшло. Тепер треба вирівняти всі нерівності. Я робила, я вже забула засняти, як я робила ці стінки. Якщо ви повторюєте, то вмикайте свою логіку. Поробиш, така бісеринка уж. Хоча б як я декілька стінок робила, я це засняла. Спочатку у мене відео було на півгодини, але зараз воно вже на чотирнадцять хвилин. Не знаю, що буде далі, тому що я дуже багато прискорила, і це мені дуже пощастило. Тому що це відео ви побачите вже дуже скоро. Звісно, мені потрібно ще зробити обкладинку, але це не дуже багато часу займе. В цей момент я також вирішила прискорити. Якщо ви робите вже такі великі вироби, як я, то не повторюйте мою, будь ласка, тотальну помилку. Не робіть дуже тонкі стінки. Ну і тонке, тому що воно дуже зламається сильно. Результат потім покажу в кінці. До речі, саме, що мені сподобалося, це робити ось таку ось полуничку. Це дуже класно, спокійливо. Можете побачити на відео те, що я там зроблю дирку. Так, там дирка, тому що я так старалася прикріпити цю полуничку, що протерла там дирку. Не дивіться, чому там біле на кришці, то від паперу.
Two thousand years later.
Ви можете побачити, в мене вже настав вечір і все просохло. Вона дуже гарно бухкає по столу. Тому прийшов час це покрасити. Беру я фарбу акрил. Спочатку я буду красити ось такий зайчик-горчик білим кольором, потім треба зробити ротик і покрасити квіточки. Це доволі швидкий процес. Ось, як ви могли побачити, я вам показувала пол. Хто пам'ятає, до речі, і результат. Тепер давайте покрасимо таку тарілочку. Зараз, буквально через декілька секунд, ви побачите, що в мене сталося. Ось, тому я що вам казала, не повторюйте моїх тотальних помилок. Робіть дуже тонким виріб. Я це зробила я. До речі, на, на фоні пол, як вам він? Дуже гарно висох і тепер дуже гарно світиться. На білої фарби не хватало, я її розвела з водою. І зараз ви можете побачити, що в мене тарілочка тріснула, і я на тому боч, боці її проклеїла скотчем. Сказала вам, що скотч мені завжди допомагає. Але я не Мучусь, а продовжуємо далі малювати. До речі, результат дуже гарний, мені подобається. Ще ще зробила нектарин у квітці. Сподобалося малювати ось такі крапочки. Результат. Тепер розмальовуємо нашу кришку. Також тріснула. І ось така гарна, я її там заклеїла скотчем. У мене, я ж казала, що все тріскається, те, що я робила тонким. Трісне у мене з зайчика літали всі листя. Тепер розмальовуємо саму тарілочку. Тарілочка у мене неровна, я вам казала це на відео, як його починала. Такі в мене справи. Звісно, я не засмучена, а задоволена, тому що це тільки початок моєї роботи. Днем днем це буде краще і краще. Я вам кажу не здаватись. До речі, і результат. Хто повторив мої роботи, надсилайте мені у Viber канал, я все подивлюся. А на цьому все. Па-па, до нових зустрічей!